Всім доброго ранку, мирного неба над головою. У нас вже майже світає, на термометрі мінус десять градусів. А ми приїхали на рибалку. На рибалку я сьогодні знов зі своєю дружиною Танею і з Михаличем.
Привіт.
Михалич вже пішов на кригу. Ми спочатку пішли, пробили е, прочність криги. Ну, таки я вам скажу, шість сантиметрів в натяжечку. Ну, нас видерже. Михалич залишився на водоймі, а я прийшов за Танею, да, і плюс взяти усі речі. Сьогодні у нас в планах ловля хижака і ловля білої риби. Сьогодні будемо пробувати ловити судака на жерлиці і походимо по водоймі, пошукаємо карася, плітку, може коропа. В общем, будемо шукати все, що є, будемо пробувати ловити. Сьогодні у нас знову повний місяць, це вже четвертий день. Бур нам сьогодні не знадобиться, я вже достав його, але він не знадобиться, треба ходити з пішньою. Мормишки запасні хай в машині, якщо що, прийдемо. Ну і грузимо живця, зимовий ящик з апаратурою і сідушка. Таня, піджопник беремо.
Да, да.
Піджопник, чохол з удочками. Тут і на хижака, і на білу рибу, жерлиці. Так ось. І рушницю. Сьогодні будемо стріляти рибу з підводної рушниці. Ну, по крайній мірі, будемо намагатися. Да ладно, друзі, це жарт. Це чохол під зимові удочки. Тут у мене боковий кивок на коропа і на судака зимова удочка. І ще хочу вам показати лайфхак, я вже показував. Крига у нас така небезпечна. І ось що я придумав на своїх санках. Почепив з однієї сторони на санки отакий от карабін. В случаї, не дай Бог, хтось провалився, отстягуємо шворку. І у нас виходить отака от довга вірьовка, що можна, якщо що, цю вірьовку використати, щоб доставати, хто провалився. Ну, дай Бог, цього у нас не буде. Ну, а лайфхак такий, друзі, я думаю, що треба зробити. На санчатах отак от скидається швидко. І я думаю, що може комусь врятувати життя. Зараз у нас такі зими, що санками по траві та по землі їздимо.
Санки самі їдуть сьогодні на риболовлю, значить, буде риба. Ох ти ж, чуть не збили. Робимо базу, мабуть, тут. Зараз тут залишимо. Цей чохол нам не треба, цей не треба. Це будеш потім одягати?
Да.
Таня сюди бере на рибалку. Та й я беру, коли Тані немає. Отаку от сідушку. Народний піджопник, щоб тепло було. Беремо зараз живця. Ящик нам оцей теж поки не потрібен. Живця і жерлиці. І їдемо розставлятися. Друзі, ну перед самою рибалкою хочу звернутися до вас з проханням. Зараз на моєму каналі йде збір для наших бійців з двадцять п'ятої окремої штурмової бригади на генератор. Наразі генератор хлопцям дуже необхідний. Тому я вас прошу доєднатися до цього збору. Я розумію, що всі вже втомилися від цих зборів, від цього всього, але, друзі, повірте, наші бійці втомилися набагато більше, ніж ми. Тому я прошу усіх долучитися до цього збору. Неважливо, яка сума, десять, двадцять, п'ятдесят гривень, це теж допомога. Номер карти та банку я залишу під відео в описі та закріпленому коментарі. Давайте зробимо це разом і купимо нашим бійцям генератор. Усім дякую, хто прийме участь у цьому зборі. Так, отже, у нас сьогодні жерлиці будуть на судака. Трохи відрізняються від жерлиць на щуку, зараз вам покажу. Транспортую, як завжди, отакі от сумки. Сумка на десять жерлиць з карманчиком. В кармані весь інструмент. Якщо знадобиться багорік, жерлиці. Це мені робив мій підписник Андрюха, дарив мені. Андрюха, друже, тобі привіт, якщо дивишся. Отакого от плана, чим вони відрізняються від жерлиць на щуку. Самі жерлиці не відрізняються нічим, відрізняється тільки монтаж. Відрізняються лише тим, що у мене стоїть двойник замість трійника, поводок флюрокарбон нуль тридцять три міліметра і поводок роблю тридцять сантиметрів плюс десь, ну в районі тридцяти сантиметрів. Ось, в принципі, цим вони і відрізняються. На щуку я використовую трійник і флюр нуль шість міліметрів. Як завжди, в наколінниках. Отакі от товсті наколінники. Робить теж профмонтаж. Дуже зручно в них рибалити і на жерлиці, і на білу рибу. Ось вода виходить з лунки, колінки сухі. Ось уже грузик примерз.
Зараз ми поставимо жерлиці на судака і підемо шукати білу рибу. Михайлович уже пішов. Він з камерою світить, ну поки що немає нічого. Роблю на судака два обороти катушки. Раз, два. Він так більш придонна риба. Ну, піднімається. Може і в півводи піднятися. Ну тут я ловлю, завжди ставлю два обороти. І живець, як завжди, це карасики. На судака я використовую якомога менших карасів. На щуку більших, на судака трошки менші. І теж так от за спинку і в лунку. Так, перша жерлиця є. Друзі, поставили ми останню жерлицю, а, і у нас сработка. А оцю жерлицю ставили ми хвилин сім назад. І хотіли вже йти шукати карася, плотву, і у нас сработка. Ну, не мотало нічого. Ну, от скільки я ловлю судака, він не завжди мотає. Ну, скажімо так, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Буває, підходиш, він мотає зразу. Буває, підходиш, так стоїть, стоїть, ти чекаєш, підсікаєш, він під лункою вже повністю живця заглотив. Тань, ну давай, пробуй. Зараз я трошки відійду від тебе. Давай, перчатки. За катушку, за катушку, як завжди, як щуку завжди.
Ні.
Немає, да? Наробили ми лунок приблизно двадцять п'ять тридцять штук. Зараз їх закормлю і будемо шукати. Сьогодні хочу попробувати прикормитись такою от прикормкою. Це Інтеркріль преміум зі смаком ваніль. Але я її взяв, у неї не дуже різкий запах, і вона темного кольору. А тут ґрунт темний. Тому будемо використовувати прикормку кольором приблизно, щоб співпадала з ґрунтом водойми. Вона така навіть не чорна, а темно-коричнева. Ну, дуже багато не буду зараз мішати. Нам треба, щоб він тільки підійшов до нашої прикормки. І добавлю такого от пелеца. Тоже інтеркріль. Отак от.
Якщо є карась плітка, вони обов'язково зреагують і підійдуть сюди. Отак. І в кожну лунку потрошку, буквально отак от. Так. Лунки закормив. Тепер по снастям. Так, снасті перевозю в такому чохлі. У мене тут і на хижака, і на білу. Тань, ти на яку будеш ловити? На поплавок чи на кивок? Поплавок. Тоді Таня йде оця удочка. А я буду поки що шукати на кивочок. Зараз Тані мотилька відсиплю. Зручні мотильниці. Одягаються отак от на ногу. І мотиль завжди буде у вас під ногою.
Надо,
<laughs> Отак. Зараз заряжу Тані поплавочок. Глибина близько двох метрів. Можеш міняти лунки, де ми набили, де закормили. Хвилин десять посиділа, можна так от піддергувати. Поплавочок буде викладати. Щедро одягаю мотиля. Штучок п'ять-шість. Отак от знизу мормишка отака з мотильком. І зверху ще поводочок теж з мотильком. Зверху крючок. Буває таке, що бере трошки вище від дна. І отак от. О, покльовка. Покльовка була. Тільки-тільки опустив, поплавочок дьорнув. А в мене отака от балалаєчка, лавсановий кивочок. І отак от на дно опустив. І отакі от амплітуда така. Кивочком граю.
лошадь.
Є, є. Ось він. Собака із мормишкою уйшов. Ви бачили, який карасяка?
Собака обірвав мормишку. Фу, ё-моё, отакий карась. І мормишку обірвав. <laughs> Ё-моё. Перша покльовка. І зразу ж обірвав мормишку. Так, мормишка в мене була. Яка в мене була мормишка? Ось о. Зараз отаку почеплю. І карасик був такий прям гарний. А обірвався, в лунку вперся. Я трошки лунки невеликі робив. У нас ще одна сработка. А я щелчок почув, ну сонце в глаза світа я не побачив. Ну, вже можна пробувати.
Ну да, щось накрут.
За катушку?
Ні.
Нема, да?
Ну, це, наверное, балується.
Все, бросай. Бросай і відходь, я сейчас поставлю. Да. Карась такі надежди дав.
Ось трескається.
Трескається, да, отходь. Тільки опустив, зразу покльовка була. І обрив хорошого карася. І все. І більше не хоче. Тільки перев'язав мормишку і все. Замовк.
Ну, там десь другий оп,
Есть.
Одно- Одного поймал, блядь, двоих в лунке то пустил, блядь.
Тихо, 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 друже. Тише, тише.
і
Ну, наконец-то я його дождався. Опа. І запутав другу снасть.
Пробуй пойти чуть-чуть дальше, вот где этот, там тоже коряк. Там чуть-чуть дальше, вот, ну, метра два, где вот стоит.
Так, а що ж ти так замотав, замотав.
Метра два, вот, вот тут где бугры, вот тут вот коряк, да, вот, вот это, да.
Так. Вже поплавочку кинув.
Вот там тоже, там, там тоже коряк.
Ну, взяв на ігру.
Или тут, или чуть-чуть дальше.
Или чуть-чуть дальше, коряк.
Не, ну я реально говорю.
Я знаю, что да, ты тут без
Я говорю.
Добротний. Добротний карасик.
Там самая здоровая коряга, блядь. Из этих всех пяти, блядь. Из этих пяти это самая здоровая там.
Це ж уже совсем друге діло.
Ну, просто-напросто,
Нічого, сейчас розшевелить.
то может с обеда и пойдет.
Есть.
Ах. Ну, наконец-то. Вот такой вот карасямба. На игру. Есть. Тише, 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 друже. Есть. И по губам. Есть. Наконец-то. Ой, хорошенький. Есть. Тихо, тихо.
М. Хороший. Сонце припікає. Вже гляньте, скільки води зверху. І льод починає тріщати. Ми приїхали, було мінус десять градусів, а зараз вже, мабуть, плюс п'ять. Це представте, який перепад температури.
Коробчук, наверное. А кто же? Такой же чуть меньше, но все равно.
А, Коробчук?
Да. Он засасывал. Ну, смотри, мой скот
Ага. Опа! Ось який Коробчук клює. Пів ладошки. Так, давай. Додому. Давай, давай. Дивіться, братці, як спеціаліст ловить рибу. А ну, трошки ближче підійду. Поплавочка, поплавочка в руки, а кивок ось вставила в ногу.
Вічно тут все в воді.
Хе. Ну так ловлять тільки спеціалісти. Гля.
Дуже смішно.
Ні, я ж не сміюсь, я наоборот, що. Оп. <laughs> Гля, як вода виходить. Наверное, надо тікати нам скоро.
падает. Ну, положилась.
Ложился.
Ох ты. О, о, короп. Короп.
Що, Михайлович, багорик кинуть?
Давай.
Михайлович, багорик?
Короп.
О, у Михайловича Коробчук клюнув.
Блять, такую маленькую, да?
Все уже. Уже нема.
Все, сошел? Ох, ё-моё.
Не, оборвал крючок.
А, не, мормышка висит.
Не, не, не оборвал. Так что, ребята.
Затянул, да?
А?
Затянул?
Да не, все вытянул я.
Не-не-не, я имею в виду, туда пішов.
А?
Поплавок туда пішов, да? М, ничего собі.
Плохо,
Сиди, сиди в воді.
Да. Води вже на льоду.
Тут и леска такая, что я сильно боюсь.
А яка у вас леска?
ноль один.
О, ну.
Не, ну не порвал ничего.
Карась є. Ходить біля лунки. От хвостами б'є по лески. О, о, бачите. І все. Зараз падає давлення якраз. І це за що цього карась може не клювати. В камеру світим, його просто повно біля мармишки плаває, от брать не хоче. І вже кивком граєш. І на стоячу снасть. От просто проходить мимо якісь рідкі такі. О, давай, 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 давай. Ну це не покльовка, це він леску чіпляє. Ну так лунку опускаєш. Ну один карась, два карася. А в деяких лунках його просто кишить. Більше десятки, а клювати не хоче. Опускаєш мармишку біля цих карасів, вони просто стоять, дивляться, а не клюють. Деякі карасі у дна, деякі сантиметрів тридцять-сорок від дна стоять. Ось, ось, ось. Ну, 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 ну. Ні, це він чіпляє хвостом або плавниками леску. Риба є, тільки не клює, да? Є карасі, да?
Да, в тебе в лунці два штуки стоїть. Закони хороші. У мене три середні.
Це в якій лунці? Отут, де моя удочка лежить, да?
Є, там де Таня.
А, де Таня сіла? Ну, карасі стоять, а клювати не хочуть.
Ну таке що. Що ти зробиш? Ти якщо б ти сказав, що вон там ловлять, а ми не ловимо, блядь. Ніхто ж не ловить.
Ну що, братці, на цьому будемо закінчувати рибалку сьогоднішню. Риби сьогодні піймали небагато, але карася сьогодні під лунками просто тьма. Під кожною лункою такі толпи карасів ходять, але вони сьогодні закрили рот. Більш за все сказується сьогоднішній тиск. Але е, з нашими зимами навіть така рибалка на кризі – це свято. Тим більш день, проведений на рибальці, в залік життя не йде. Тепер я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, всім ні хвоста, ні луски, бережіть себе та близьких.